тридцятивосьмирічний Олексій і гадки не мав, що колись доведеться тікати з Севастополя, де народився, виріс та працював у місцевій газеті дизайнером. Рідні та друзі не підтримали його антиросійських настроїв, бо вірили, що при новій владі почнеться інше життя. Торік у травні Олексій вирушає до Москви, де активно відстоює інтереси України в різноманітних акціях протесту. Але все марно. Тоді розчарований та пригнічений приїздить до Києва, отримавши статус вимушеного переселенця. У столиці чоловік шукає підтримки та допомоги держави, але не знаходить її.
Столкнувшись с тем, что на каждом шагу приходилось доказывать, что ты гражданин Украины, бегать по каким-то инстанциям, собирать бесконечные справки, я понял, что ну, это просто ниже, извините, моего достоинства.
Тоді Олексій звертається до центру зайнятості вільних людей, де протягом трьох тижнів проходить спеціальні курси, які розкомплексували чоловіка і додали сміливості. Якщо раніше спілкуватися з людьми було проблемою, то тепер Олексій почувається вільно і впевнено, завдячуючи цікавим лекціям та порадам.
Мы приглашаем только самых лучших тренеров, профессионалов, которые э, зачастую на обыкновенном рынке продают свои услуги очень-очень дорого, но это социально ответственные люди, которые понимают, что э, такое количество людей, попавших в беду, им нужно просто помогать.
Покладаючись лише на власні сили, Олексій вирішує відкрити у Києві ляльково-танцювальний театр. Одразу планували як виїзний по школах та дитячих садках, аби не прив'язуватися до сцени, адже все робилося власним коштом. Неабияк підтримав у реалізації проекту двоюрідний брат. Усе робили самотужки, писали сценарії, музику, виготовляли ляльки. За два з половиною місяці Олексію вдається змайструвати шість ляльок.
Самое сложное было сделать первую, то есть разработать саму конструкцию, понять, что именно нужно для того, чтобы она двигалась так, как она двигается сейчас. Плюс ко всему мы применили такое, можно сказать, ноу-хау. У нас светятся корпуса, то есть в конце спектакля цветомузыка. Наши куклы выдувают мыльные пузыри.
Прем'єра першої вистави «Фарбіки» відбулася другого червня цього року. Протягом літа колектив театру показав виставу у столичних дитсадках, а також взяв участь у кількох фестивалях.
Работать над созданием кукольного спектакля — это тоже очень интересно, очень увлекательное занятие.
Нам конкурентов пока что нет, как бы это ни звучало высокомерно.
Особливість театру в тому, що актори перебувають не за лаштунками, а прямо на сцені. Вони озвучують ляльок і залучають глядачів.
«Фарбики» — это история о красках, но сама история о дружбе, о взаимопонимании, о том, что, несмотря на все различия между, в данном случае, красками, они все хороши, все э, Имеют свои как отрицательные, так и положительные стороны.
Крім цікавого сюжету, на дітей чекають мильні бульбашки, світломузика, запальні танці та гра з надувними кулями. Далі у планах Олексія нові ляльки, сценарії і вистави. Для реалізації цього дуже бракує свого приміщення, бо проводити репетиції вдома не завжди зручно. Ті, хто пропонує свою допомогу, вимагають або право власності на театр, або чималу суму коштів. Попри це, Олексій щасливий, адже збулася давня мрія – займатися улюбленою справою у рідній країні. Оксана Щирба, Євгеній Тур, телеканал «Київ».